Привіт, всім, мене звати Чесіка, я адміністратор цього каналу, і сьогодні я поясню різницю між chápat і rozumět. Так що давайте, поїхали. Так, що це взагалі таке? Chápu, розумію, це перекладається як розумію, так що це дієслово розуміти. Але це не як в українській мові, що ми кажемо. Я розумію тебе, я розумію лю- людину, я розумію мову, я розумію там математику, так? Ні. Між цими двома словами є дуже велика різниця. Іноді використовуємо chápu, іноді розумію. Так що давайте зараз розберемо, що і коли це використовувати. Так, розумім – це розуміти, так? Це більше про мову, про знання, про факти, так? Це не дуже глибоке, типу, там. Якщо ми там знаємо якісь знання, то ну, трішки, отак, <laughs> так? Ну, наприклад, це використовуємо лише в третьому відмінку. Що це означає? Це означає те, що це кому, чому, так? Так що, наприклад, якщо ми українською кажемо «я розумію тебе», так в чеській це скажемо як «я розумію тобі», кому, чому. Так що давайте я вам розкажу про цих людей, або як це називається там, ну, мені, тобі, так. Так що ми, ті, му або єму, це зависить від контексту, їй, нам, вам, їм. Так? Так що це третій відмінок. Так що, наприклад, якщо ми українською скажемо там я, я розумію тебе, так в чеській це буде розумім ті. Но це не означає, що, наприклад, людина там, не знаю, нам плакала, так, що серце розривається, а ми кажемо, типа, я тебе розумію. Ні. Це означає, що якщо ми кажемо розумію, використовуємо це розумім, так це, наприклад, людина розмовляє чеською, так, а ми розуміємо, що вона каже, так, ми розуміємо цю мову. Так що, наприклад, ви общаєтеся з чехом, так, і він каже, ти мене розумієш. А ми кажемо, я ті розумію. Я умію чеськи, так же ті розумію. Так? Ти що, якщо там людина каже за чувства, це, ну, вже не касається а, дієслова розуміти, типа, розуміння, так? Так що ось так. Або можемо сказати, розумім хемі, так? Ну, це не те, що ми там якісь хіміки, або як це називається. Це, типа, що ми щось, ну, типа, знаємо в хімії, так? Там плюс-мінус, типа, ми бачили щось. Знаємо, що С Л це хлор, так? О, це там воздух, або це, що це? Ну, наприклад, якщо йти глубше, так, то ми вообще ну, нічого не знаємо, коротше. Ну, це лише такий верх, типу, розумієте, вершина така, що ми розуміємо. Ну, якщо йдемо нижче, то... Якщо це стосується знань, так? Так що ось так, це в нас розумієте, що третій відмінок. Chápat – це четвертий відмінок. Chápat кого що. Так що це вже наше мене, тебе і так далі. Так що мне, те, го, Ї, нас, вас і є. Є – це їх. Воно трішки таке. Так що це в нас четвертий відмінок. А я ще забула сказати, що це таке взагалі. Дивіться, chápat – це більш таке про глибину, так? Це більш про, як це пояснити, логіка якась, так? Це більш, ну. Так що, наприклад, так, людина нам там плаче, так, що я казала, там вже можна сказати chápu tě, так? Наприклад, там, я не знаю, він мені там змінив, так, так я його там викинула з дому, понимаєте? І я кажу, типа, що chápu tě, я би хто так і уділа, так? Типа, я тебе розумію, я би, я б це так, також зробила. Так що це мати якесь розуміння, можна сказати, так? Ну, наприклад, якщо був у нас приклад, так? Розумім ті. Це розумію тебе, ну, типа, мову, так? Якщо ми скажемо chápu tě, там же те, тому що це четвертий відмінок, так, це буде більш, типа, що людина, наприклад, щось пояснює, так? Каже, ну, типа, наприклад, я б хотіла таку зелену кофту, там, туди-сюди, так? А ми кажемо, ага, chápu tě, chápu tě, типа, ми розуміємо, про що вона говорить. Так, ну це не, не стосується мови, так що, так що, наприклад, якщо до вас підійде людина, так, і ви не знаєте мову, так не, ви не скажете не chápu tě, треба сказати не розуміємо ті, або не розуміємо вам. Так, наприклад, там людина німецькою, так, ви не знаєте німецьку, так просто чеською скажете, ви такі, типа, не розуміємо вам, так. Тому що якщо ви скажете не chápu вас, так це, ну, якийсь сенс, якусь логіку не розумієте. Ну, ви тут не розумієте німецьку, так що це дійсно розумієте. Так, розумієте? <laughs> Я дуже сподіваюся, що я це нормально поясню якось. Так що chápat – це більш логіка, це більш якась глибина, так? Наприклад, chápu математику, chápu математику. Це буде, що я там за все, все знаю, так? Для мене це легко. Я це розумію, це, ну... Це не те, що я там трохи там вмію, там розумію математиці, так? Там плюс-мінус вмію. Ні. Chápu це вже там, наприклад, дроби, дроби, як називається, зломки, так? <laughs> Так що chápu зломки. Chápu математику, математику, так що я там все розумію. Ну, не прям все. Ну, понімаєте, це більш глибоке. Можемо ж, ну, так, розуміємо математику, це розуміємо chápu математику. Так, там воно міняється, тому що третій, четвертий відмінок. Можна сказати, наприклад, Nechápu, proč řidič zastavil tady. Nechápu, proč řidič zastavil tady. Це перекладається як «я не розумію, чому водитель зупинився тут». Е, ми не розуміємо якусь логіку, так? Ми, типа, там, не знаю, там якась дира, да, і він там зупинився. Так ми такі, ну, ти що, дурний? Навіщо? Так що це логіка якась. А сказати не розуміємо проч, це таке.
Так що chápat – це логіка, так? Це більш глибоке. Rozumět – це мова, лише мова. Окей? Ніколи не буде chápat. Ну, на, наприклад, да? Ми можемо сказати chápu češtinu. Chápu češtinu. Я розумію там е, граматику, слова, фрази, так? Це chápu češtinu. Ну, якщо розумію češtinu, так я розумію, типа, ну, в мене в голові це перекладається, ці слова, так? Так що я цю мову, типа, вивчила і я розумію її. Ну тут не про там граматику і так далі. Якщо chápu, то це граматика, слова і так далі. Якщо розуміємо, це лише те, що ми вивчили мову. Так що ось так. Я дуже сподіваюся, що ви все зрозуміли. Якщо у вас є якісь питання, можете написати це в коментарі. І давайте зараз зробимо якийсь тест. Типу, наприклад, я, як сказати, я не розумів тебе, тому що я не знаю польську мову. Так? І, і, і я не розумію, чому він так зробив. Так що я не розумію тобі, тому що я не знаю польську мову, і я не розумію, чому він так зробив. Так. Так що все, це все. Бажаю всім гарного дня і пока!